Соловйова в герої. Ватажок так званої ДНР Денис Пушилін надав кремлівському пропагандисту Володимиру Соловйову звання героя псевдореспубліки ДНР. Пушилін з гордістю особисто повідомив про це у своєму телеграм-каналі, додавши, що, мовляв, пропагандист дуже допомагає Донбасу та настільки часто буває на передовій, що вже й не залишилось місць, де він не побував. Втім, в мережі новина про героя Соловйова викликала лише критику та глузування, навіть серед любителів руського міру.
За які заслуги Зозуля хвалить півня?
Бути клоуном – це його заслуга.
Заслужив. Тепер варіант 1. Довічне.
Також у соцмережах користувачі зазначили, що Соловйову давно пора придбати квиток на концерт Кобзона. Крім того, в інтернеті поширюють так звану нагороду, яку присвоїли рупору Кремля за зниженою ціною. Чимало жартують, мовляв, Соловйов встиг під акцію.